Всім доброго недільного ранку. У нас сьогодні Івана Богослова. Всіх вітаю з цим святом. А я зранку починаю приступати до поранки. Ось ми з чоловіком привезли прицеп капусти, я ще її не чистила. Так як вчора в суботу їздили до батьків вибирати картоплю, нічого не знімала, так як хотілося якнайшвидше це все зробити, трішки помогти їм. Ось, і нічого не знімала. Вже сил не було знімати. Спочатку був настрій чим швидше помогти, а потім вже сили не було. Та як, ну, так вийшло. Е, капусточка хороша, але це буде пізніше. Ну, планую, якщо в понеділок до батьків не поїду допомагати знову, то зайнятися своєю капусточкою. Ну, такий вийшов прицеп з машини, повний-повний. Я вже навіть жалілася, для чого я її стільки посадила, але нічого страшного, ми кудись її прилаштуємо. В нашому городі вже все чистенько. Чоловік трактором скосив, тут була в нас пшениця і поросла травичка. Ну, не трава, а самі насіння пшениці десь попадало, проросло. Ми це все позбирали і нашим тваринкам даємо. Городина вся скошена, капусточка вибрана. Ось так. Наші курочки чудово поїдають цю травичку. Індики, гуси та кролі все їдять чудово. Та як це вже, можна сказати, остання травичка. Вони собі там воркують. Гарненько все. Ось така купка цієї травички. Видно, що десь з соломкою, але нічого страшного. Кролики і все остальне дуже чудово їдять. Ось так. Кроликів нам так ніхто і не передивився. Вже починають бігати один за одним. Боюся, щоб не наробили біди. Та як вже активно вони гоняться один за одним, ну, сподіваюся, їх в понеділок розсадити. Зараз зачекайте хвилинку. Вони вже чекають. Ось так.
Десь цвяшок. І ось вони все хруськають собі. До вечора з цієї кучки не буде нічого. Відкриваю вже всіх качечок. Ось ці нові наші чудово себе поводять. Ці, як завжди, голодні. Ось так. Ранок розпочинається. Вирішила ось цих білих звичайних поки що прибрати. Та як тут будуть і мускусні, і звичайні, це буде, не буде діло. А на весну будемо бачити, якщо буде все добре, ми знову візьмемо собі таких білих качок. Ось свинкам їсти дала, а вони все-таки, дуже погано видно, все-таки до зеленого йдуть і все. Вже животики такі хорошенькі, правда, погано видно. Ось, ну, зелене їдять. <laughs> Мордочки. Ну ось моя стіна, яку не можна порухати. Все чудово, все прекрасно. Завтра чоловік зробить двері і побілити лишиться. Навіть моя тринога ще тут. Побілити лишиться і вже можна заселяти. Ось так. Всім друзям та глядачам дякую за перегляд. Хто ще не підписався, підписуйтеся, ставте пальчик вверх. Всім чистого, мирного неба, миру, здоров'я та добра. Всім па-па-па-па. З вами була Ксюшкіна сім'я.